тринадцятого червня міст на виїзді із Коростишева в напрямку Києва перекрили через його аварійний стан. Про це Суспільному розповіла речниця Житомирського районного управління поліції Марина Вітвіцька.
Про пошкодження асфальтного покриття на мосту поліції розповіли місцеві жителі. Вони повідомили, що посередині мосту асфальт просів, а де пішохідна зона, утворилася діра. Зараз на місці працюють інспектори сектору реагування відділу номер два Житомирського районного управління поліції. Інформацію передали підрядній організації, яка здійснюватиме ремонтні роботи.
На мості просіло дорожнє покриття, а пішохідні доріжки частково зруйнувались. Поліція перекрила міст і транспорт їде в об'їзд, але люди можуть перейти міст пішки. Олег Олійник, житель села Великі Кошарище, каже, потрібно поставити знаки заборони руху далі по дорозі.
На повороті треба було поставити знак, що мост перекритий. А то мені ось під'їхав аж на Кропивню повертати. І тепер вертайся, ну, в центр Коростишева.
Жителька Коростишева Тетяна розповідає, що згодна на незручності, аби зробили міст.
Поки немає біди, немає ніякої трагедії, добре, що перекрили. Незручності, да, бо я ось йду в аптеку, мені погано, йду в аптеку, то незручно, і скоро теж не приїде. Позвонила, скоро теж не приїде.
Треба було виділити на нього кошти вже багато років назад і зробити його. На наші депутати на це не удосужуються.
М. Це ж не перше вже.
Таких.
Просто минулого разу ніхто не надав розголосу, можливо, цей раз. е, Типу, його нарешті зроблять.
У коментарі Суспільному очільниця управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Житомирської О В А Ірина Дембіцька повідомила, що міст перебуває на балансі обласної військової адміністрації.
Ремонтні роботи з ліквідації аварійної ситуації будуть виконані у найкращий термін. Наразі зараз працює експертна працівники, які проводять обстеження мосту та виявляють причини даної ситуації.
До завершення ремонту об'їзд мосту влаштували через Коростишівську об'їзну дорогу. Нагадаємо, що тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Департамент регіонального розвитку Житомирської О В А проводив тендер на капітальний ремонт мосту з очікуваною вартістю сто одинадцять мільйонів гривень. Завершити ремонт мають до двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Олена Кучмій, Дмитро Клименко, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.